Космічні війська та супутникова система для оборонних потреб можуть з'явитися в Україні вже до дві тисячі тридцятого року. Такий план розвитку космічної галузі оприлюднили в Міноборони. Там створили окрему структуру управління космічної політики. Програму презентували у Києві у межах першого міжнародного форуму Space for Ukraine. Що це таке? Як допоможе фронту? Мої колеги розкажуть більше.
Перший наносупутник, його інженерна модель представлена тут сьогодні, є повною копією того, що зараз працює на орбіті.
Віталій Пасічник працює у Київській політехніці. Разом із колегами та студентами розробляє проєкти космічних міні-супутників.
Він може дозволяти в такому невеликому форм-факторі вирішувати задачі дистанційного зондування Землі. Ще ми мріємо, щоб була не тільки наша власна університетська програма, а щоб була космічна програма держави і університетів України. Адже можна поєднувати можливості і сильні сторони різних університетів.
Космічні розробки можуть допомагати долати ворога на фронті, наголошують у Міноборони. І щоби пришвидшити розвиток галузі, яка здатна наблизити перемогу, на базі міністерства створили окрему структуру – управління космічної політики.
Для чого нам потрібен військовий космос? Ну, перше, це супутниковий зв'язок. Без нього не можна буде управляти військами, без нього не можна буде розвивати військові технології. По-друге, це розвідка. Розуміти, де переміщається ворог, розуміти його логістичні ланцюжки, де ворог слабкий, які в нього угрупування, яка концентрація. Ми маємо зробити все, щоб в нас з'явилось раннє оповіщення про ракетну небезпеку.
Також в Міноборони зазначили, в межах нової космічної програми вже до дві тисячі тридцятого року Україна планує розгорнути власне угрупування супутників. Вони підсилять роботу розвідки, забезпечать ефективніше керування воєнними операціями. У відомстві підкреслюють, навіть так званий народний супутник, який придбали на початку повномасштабної війни за донати українців, зіграв свою роль. Завдяки цьому апарату вдалося зробити понад чотири тисячі фото російських військових об'єктів та підготувати дані для вогневих уражень.
Це, по-перше, народний супутник, що ми до цього всього були дотичні. Нам, як державі, насправді, та тих, хто працював над цим проектом, це дало дуже велику кількість знань. Тобто нам довелось розібратися, які є сьогодні можливості в світі, нам довелось розібратися, які є можливості України.
У Міністерстві з питань стратегічних галузей промисловості підтримали ініціативу з розвитку космічної політики в Україні та висловили готовність допомагати.
Ми, як міністерство, готові включитися саме в індустріальну частину і дати можливість розробникам, які вже є в Україні, дати майданчик для роботи спільної української і міжнародних компаній, які вже досягли певних успіхів і можуть з цим поділитися.
До розвитку галузі в Україні обіцяють долучитися й представники міжнародної космічної та оборонної спільноти.
And also we are looking Into possibilities.
Ми розглядаємо варіанти, як саме можна поглибити нашу співпрацю з підприємствами української космічної галузі, оскільки в цьому ви дуже сильні. На мою думку, незабаром ми матимемо кілька угод між українським урядом і Комісією Європейського Союзу.
Російсько-українська війна – це війна технологій, наголошують учені та посадовці. Переконані, розвиток космічної галузі надасть Україні унікальну перевагу в цьому протистоянні. Зокрема, зменшить залежність від міжнародних партнерів і покращить інформованість українських захисників. А отже, виведе національну безпеку України на новий рівень. Анастасія Пелешок, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.